Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Говоримо сьогодні про державну програму "Зимова підтримка", в межах якої з учорашнього дня, з двадцять третього листопада, українці почали отримувати ось ту тисячу гривень, анонсовану і обіцяну урядом і, зокрема, президентом. Виявилося, що цю програму вирішили синхронізувати з програмою «Національний кешбек». І днями було запроваджено зміни. Зміни стосуються саме способів використання тих коштів, які нараховані за цією програмою. В уряді повідомили, що кошти, які нараховуються українцям на карту «Національний кешбек», зокрема, йдеться і про зимову підтримку, тому що також ці гроші саме туди нараховуються, вже не можна буде витратити їх на звичний нам перелік товарів та послуг. Зокрема, на мобільний зв'язок не можна, на інтернет-оплату послуг не можна, не можна купити, наприклад, квитки в театр чи кінотеатр, витратити ці гроші на військові облігації. Так само і квитки на транспорт не можна придбати. Особисто отримала ось ту тисячу гривень а вчора. Одразу було сповіщення через Приват, тому що в мене карта «Національний кешбек» прив'язана до Приватбанку, відкрита там. І одразу, думаю, спробую, які функції доступні. А спробувала спочатку відправити ці кошти на оплату мобільного зв'язку, і дійсно ось таке повідомлення, що картка не призначена для ось таких цілей. Тому хто раніше поповнював мобільний телефон, відповідно, цього робити вже не можна. Так само і інтернет. Не можна спрямовувати цю виплату. А на що ж можна? З позитивних моментів це те, що кошти можна витратити на продукти. Знову ж таки, в кого є можливість сплачувати за допомогою смартфона. Якщо у вас взагалі є бажання використати цю тисячу гривень саме на оплату продуктів, то це можна найпростішим способом, якщо нічого не реєструвати через смартфон, не прив'язати до карту до електронного гаманця, тому що я знаю, що дуже багатьом це важко зробити. Сама ледве впоралась, коли підключала електронні платежі. Але е, справа в тому, що найпростіший спосіб – це дійсно звернутися на Укрпошту, і там хоч невеликий перелік, асортимент там досить такий обмежений, але тим не менш можна витратити а, ці гроші там. Е, найбільша частка українців дійсно використовують і національний кешбек, і зимову підтримку, е, принаймні минулого року так було, саме на оплату комунальних послуг. Особисто спрямувала їх на оплату опалення і електроенергії по п'ятсот гривень туди і туди. Ну, знаєте, як то кажуть, дріб'язок, а приємно.
Отож, комунальні послуги, поштові послуги можна сплачувати за допомогою цієї тисячі гривень. Харчові продукти в магазинах і супермаркетах, знову ж таки, не всі, якщо вони мають спеціальний код. Але головне, що потрібно знати, якщо ви хочете спрямувати ці кошти саме на оплату продуктів, то це те, що вони мають бути вітчизняного виробництва. Якщо це імпортний товар або це підакцизний товар, відповідно, сплатити за нього національним цим кешбеком, тобто цією зимовою підтримкою, не можна. Що ще можна купити? Медикаменти, книги або іншу друковану продукцію, наприклад, газети чи журнали, а також витратити на благодійність, тому що дуже багато хто писав, що я витрачу ось цю, цю тисячу на донати для Збройних сил. Ваше право зробити так, як вважаєте за потрібне. Нагадаю, що заявки на ось цю тисячу гривень через Дію приймають з п'ятнадцятого листопада, а через Укрпошту з вісімнадцятого листопада. Термін і там, і там однаковий прийому кінцевий – це двадцять четверте грудня. Але є, як то кажуть, нюанси. Якщо ви оформлюєте цю тисячу гривень через Дію, то відповідно вам надається цілих сто вісімдесят днів для того, щоб витратити ці гроші. А якщо ж через Укрпошту, то два варіанти. Якщо ви оформлювали виплату, саме оформлювали, подавали заявку на Укрпошту, то їх нараховують, вам приходить смс, ви приходите на Укрпошту і витрачаєте там цю тисячу гривень, але це треба зробити до двадцять п'ятого січня двадцять шостого року. Значній частині українців ця тисяча прийде автоматично, якщо вони отримують на Укрпошті, увага, саме свої пенсійні або соціальні виплати. Якщо ви є отримувачем пенсії чи соціальної допомоги саме через Укрпошту, не через банк, не через картку, а саме через Укрпошту, тоді вам автоматично мають нарахувати до пенсійної або соціальної виплати ось цю тисячу гривень. Але тут важливий момент, що ці кошти тоді в такому разі можна витратити виключно до двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року. Тобто найменший термін використання, ось той період, це якщо виплата нараховується автоматично. Ось такі цікаві і не дуже приємні моменти. Неприємним сюрпризом є й те, що українці отримують е, сповіщення від шахраїв, і причому не знають про це. Отримують через телеграм-канали, через Viber, через соціальні інші мережі. Мовляв, отримайте ту тисячу на свою картку, нікуди не звертайтесь. І, відповідно, шахраї надсилають вам повідомлення, щоб ви заповнили заявку таким ось чином. І люди вже масово втрачають свої гроші, тому що надають доступ е, третім особам, взагалі тим, які не повинні отримати його, відповідно, зі своїх карток, про свої рахунки. Відповідно, ось ця інформація надає можливість списати всі ваші гроші. Зокрема, як ваші власні, так і ті, які є кредитними. Якщо ви надасте Якісь дані, оформлюйте заявку, якщо ви маєте таку, такий намір, якщо ви маєте таке бажання, виключно через Дію або через Укрпошту. Ну, немає інших каналів комунікації, щоб отримати цю виплату. З цією тисячою гривень, знаєте, як з писаною торбою, наче там сто тисяч гривень, чи хоча б десять тисяч гривень нараховують. Стільки моментів, стільки нюансів, але людей дурять. От, здавалось би, невелика виплата, але шахраї якраз цим користуються, тому що, як би там не критикували цю програму, і все одно дуже багато, це мільйони українців, які скористаються нею, і, відповідно, вони є такою ціллю для шахраїв, для аферистів. Отож, неприємним сюрпризом стало обмеження використання цих грошей. Ми не можемо їх використати на те, що нам потрібно, виключно на ті категорії, які вказані в цій програмі. До речі, я залишу посилання, щоб, якщо вам цікаво, ви могли ознайомитися, перечитати все детально, на що можна витратити, на що не можна витратити ось цю тисячу гривень. І взагалі національний кешбек, тому що він також в межах цієї програми. І крім того, що зараз дуже сильно активізувалися шахраї, слід враховувати й те, що з наступного року, і це ще один неприємний момент дуже, вся, весь цей марафон щедрості завершується. Взагалі, виявляється, що не вистачає фінансування. Хоча про це говорили дуже багато і у Верховній Раді, і в Кабміні, і багато аналітиків казали, для чого цей марафон щедрості, для чого ці е, такі ось подачки кожному, а не лише найвразливіших, якщо у бюджеті величезна діра і просто не вистачає коштів навіть на оплату тих самих пенсій, соціальної допомоги, і ми розраховуємо на міжнародних партнерів. першого травня фінансування, чи воно є, чи його не буде, все одно ця програма «Національний кешбек» закривається. Про це повідомили безпосередньо у Кабміні, вже опублікована відповідна постанова, і я залишу посилання під цим відео на неї, щоб ви могли також ознайомитись. Але виявляється, що кошти за програмою «Національний кешбек» можуть взагалі припинити ще раніше, з першого січня двадцять шостого року, тобто з нового року. Ось що вказано у постанові під номером тисяча п'ятсот десять. Перерахування отримувачам нарахованого кешбеку за грудень двадцять п'ятого року, тобто за наступний місяць, буде здійснюватися у лютому двадцять шостого року, у разі наявності бюджетних коштів за програмою «Підтримка внутрішнього попиту на вітчизняні товари та послуги». А у разі відсутності бюджетних коштів за програмою ось цією, нарахування кешбеку отримувачам припиняється з початку року, тобто з першого січня двадцять шостого, а перерахування отримувачам нарахованого кешбеку за грудень двадцять п'ятого року не здійснюється. От як вам таке? Ну, єдине питання, навіщо ось цей національний кешбек і навіщо зимова підтримка виключно всім? Чому не нараховувати гроші тим, хто потребує? Я правда цього не розумію. Ну, е, Просто не, не, не якесь нецільове використання коштів в такий важкий період. Є люди, які дійсно потребують, є ті, кому та тисяча гривень, як то кажуть, що мертвому припарка. То, тобто вони чи є, чи немає, ні на що не впливає. І таких дуже багато. І відповідно, навіщо роздавати ось такі, такого з барського плеча всім, а потім казати, немає коштів, і взагалі закриваємо ми національний кешбек. Взагалі, знаєте, як то кажуть, не знаєш, як це розвидіти і як це е, сприймати. Але маємо те, що маємо. Ненавиджу ось цю приказку, але у нас, от особливо останнім часом, знаєте, інакше просто не скажеш. Ось просто потрібно, як то кажуть, дивитись на це все якось спокійніше. Ось нарахували, ось вирішили, що вже не треба нараховувати. До чого це все було, ну, залишається великим питанням. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи скористалися ви, чи взагалі користувалися хоч однією з програм. Взагалі, чи є ви отримувачем національного кешбеку, чи отримували, чи подавали заявки на ось ту тисячу гривень за програмою «Зимова підтримка». До речі, хто не слідкував, можливо, перший раз чує, може бути і такі варіанти. Я залишу під цим відео посилання на минулі випуски. Відповідно, там показано, як ви можете оформити заявку за програмою «Зимова підтримка» через Дію, через Укрпошту. Діліться своїми враженнями, що ви взагалі думаєте про цю програму, про цю підтримку, яку ось сьогодні вона є, а завтра її не буде. Чи вважаєте взагалі потрібною і чи скористалися? Дуже цікаво почитати ваші відгуки. А у мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин. І я їх поширюю впродовж дня, тому приєднуйтесь і бережіть себе.